Гостей Дня поля у Білогірському районі заступник губернатора одразу налаштовує на мажорний лад. Радить переймати досвід і ловити кожне слово господарників. За приклад ставить тамтешню перлину Поділля. Господарство вже давно працює на новітній техніці і за передовими технологіями. Тож і пшеницю там збирають не менше ніж 60 центнерів з гектара. Як досягти таких результатів, гості їдуть дивитися у поле. Там вже розгорнули цілу виставку нової техніки. Колишній комбайнер Андрій Мельник з сучасними машинами не натішиться.
Я працював на комбайнах клас 204, 208 мега. Ну, мені подобається. Так як в кабіні, я не бачу, як там далі остальне, але мені подобається. Під руку все, як то кажуть.
Працювати на такій техніці не лише зручно, а й вигідно, каже герой України, очільник перлини Поділля Петро Іващук. Мовляв, хоч і коштує вона недешево, та ці інвестиції повертаються зі сторицею.
Без такої техніки не будеш мати гарних показників, результатів. Можна працювати і в лізинг, можна якісь знаходити спільну мову, якісь компроміси і доводити справу до кінця.
Вкладати гроші у сучасну техніку і технологію та не кивати на погоду, радить заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук. Каже, посіяному з розумом ніяка стихія не страшна. Як приклад, наводить цьогорічну посівну і жнивну кампанії. Хмельниччина у лідерах в державі за кількістю внесених у ґрунт добрив, відтак і за врожайністю.
Ми сьогодні ставимо завдання по області збирати 50 центнерів озимої пшениці. Значить, а все це можна зробити, коли мати сучасну техніку, відповідно, і мати сучасну технологію. Через це це є доповнення всіх тих заходів, які були проведені на обласному рівні в питаннях вирощування озимої пшениці, в питаннях вирощування озимого ріпаку. Значить, ну і я б назвав би так великою чи одною фразою, це є фундамент 2012 року.
Втім, і на славетній аграріями білогірській землі знайшлися нерадиві господарники. Понад дорогою неподалік від райцентру на доброму шматку землі рясніє бур'ян. Знайти у ньому пшеницю навіть досвідченим сільгоспвиробникам було непросто.
Оці факти такі є. Оце ті, які сьогодні не розраховуються з бюджетом, бо вони практично не є юридична особа. Вони сьогодні набрали тих 10, 15, 20, 30 гектарів, які не звітують про той урожай і сьогодні так господарюють.
Факт скажу не лицеприятний. Будемо ці питання поправляти. Зараз ми дивимося по 37-й формі, то, що здавали врожайність, і вже є напрацювання по тих господарствах, які не працюють, які дають врожайність менше 25-28 центнерів з гектара. Ми вже туди і виїжджали на ті поля, значить, нема сівозміни, керівники не працюють, працюють по старинці, без нічого. Будемо приймати міри.
Проінспектувати усі землі в районі і відзвітувати про їхній стан, а фермера-власника таких посівів покарати – завдання від заступника губернатора. Тамтешній сільський голова як вихід бачить нового орендатора. Каже, у село цьогоріч прийшов сильний інвестор, все та ж перлина Поділля. І зерноочисний комплекс почав будувати, і молочний зал. Тож тепер селяни матимуть вибір, кому віддавати в оренду свою землю.
З приходом Нових, більш конкретніших господарів, люди оприділяться, куди їм здати в оренду землю, щоб, звичайно, від цього був результат. Якщо говорити про перлину Поділля, вони з пайовиками розрахувалися за оренду земельних паїв, складу було отримане зерно. Люди брали як ячмінь, як пшеницю, хто що бажав, ніяких нарікань немає.
Та благо горе-господарників на Хмельниччині не так і багато, заспокоїв Володимир Галищук. Тож на запланований вал понад 2 мільйона тонн зернових область вийде впевнено. В.Франчук, Віктор Кривий, Подільська панорама.